Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Чи були ви коли-небудь за своє життя у страшній фінансовій кризі? Що ви робили? Чи позичали гроші? У кого і чи з відсотками? Я знаю багатьох людей, що довічно загнали себе в кабалу і свою сім'ю через борги та відсотки у банку. Наскільки страшним не був би матеріальний борг, існує його гірший вид. Це духовний борг, який ми самі сплатити були би неспроможні. Хтось сказав, якщо ти хочеш сам спасти власну душу, то маєш зробити три речі. Першу – померти другою смертю за свої гріхи. Другу річ – сам себе воскресити з мертвих. І третя річ – надалі прожити безгрішне життя. Хіба це видається можливим? Саме тому, коли людство було у повному відчаї, Бог-Син прийшов, щоб замість нас заплатити за порушений закон, другою смертю померши, аби ми могли мати надію на вічність.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання і потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий день Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – Чи прибита субота до хреста? Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Пропонуємо вашій увазі серію уроків Discovery, з якої ви можете дізнатися не лише про історію минулого, яка викладена у Святому Письмі, але й про те, що Бог говорить про наше майбутнє. Замовляйте ці уроки, зателефонувавши прямо зараз за номерами телефонів, які ви бачите на ваших екранах. Настав час торкнутися ще одного тексту, що викликає суперечки щодо ролі Божого закону та суботи для християн. Він написаний апостолом Павлом у посланні до Колосян. Читаємо разом.
Знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас, він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста. В синодальному перекладі написано «истребив учением бывшее о нас рукописание, которое было против нас, и он взял его от среды и пригвоздил ко Христу». Деякі коментатори відносять термін рукописання до закону 10 заповідей. Чи так це? Давайте міркувати разом. Як завжди, розглянемо контекст послання та узагальнимо головні його ідеї. Із цього послання стає очевидним факт, що в церкві у Колосах лжевчителі прагнули, щоб колосяни прийняли щось інше, а не Христа. Ми можемо відзначити 5 моментів, на яких наполягали лжевчителі. Перший з них – вони прагнули навчати людей якоїсь додаткової філософії. Слово «філософія» складається з двох частин – філео – любов і софія – мудрість. Нічого поганого немає в любові до справжньої мудрості, якщо вона небесного походження і не суперечить Божому Слову. Але в даному випадку мова йде про філософію, котра сюлогогон, тобто, що перекладено в нас, щоб не ошукані ви були. Буквально значить відводити когось у полон. Це слово вживалося, коли мова йшла про якесь викрадання людей чи зведення з правдивої дороги. Друга річ, яку ми дізнаємося, ці люди, лжевчителі, прагнули, щоб люди прийняли ще й астрологічну систему. Вжитий тут грецький термін у Колосян 2:8 «стойхея», стихії світу перекладається. Він мав значення початкової або основної матерії. У міфології елементи матерії, представлені духами, могли означати зірки та їх божества. Ці лжевчителі, певно, проповідували, що люди перебувають під впливом духів зірок і планет, як сьогодні стверджують деякі астрологи. І що для того, аби позбутися його чи посилити, людям потрібне особливе знання, що виходить за межі того, яке міг дати Христос. Наступна річ. Вони наполягали ввести для тих, хто приймає християнство, обрізання. Для них цей знак на плоті повинен був служити ознакою спасіння. Але в інших посланнях апостол Павло прямо заявляв про умови новозавітнього часу. Ми цей текст цитували не один раз.
Обрізання ніщо і ніщо не обрізання, а важливе дотримування Божих заповідей. Апостол зазначає, що закон 10 заповідей залишається, а от приписи церемоніального закону втратили для християн своє значення. Крім того, вони ще прагнули ввести аскетичні правила і норми, що зазначено в другому розділі з 18 тексту. Вони намагалися запровадити свої, а не божественні правила й норми стосовно того, що християни мають право їсти й пити, яких днів вони повинні притримуватися як святкових. Ці люди хотіли повернути всі прадавні юдейські закони й порядки і навіть додати свої власні. І нарешті вони прагнули ввести поклоніння ангелам. Цілком імовірно, що вони навчали, що Ісус був лише одним з численних посередників між Богом і людиною, і що поклонятися треба всім цим посередникам. Читайте про це все у другому розділі послання до Колосян. Як ми бачимо, це було поєднання гностицизму та юдаїзму. Подібні знання й астрологія були безпосередньо запозиченими з гностицизму, а аскетизм і дотримання норм і правил – це все перейшло з юдаїзму. А тепер я пропоную вам прочитати 14-й текст ще раз. Знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас, він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста. Наприклад, переклад Кулакова подає цей вислів так: «Он перечеркнул список наших долгов». Чому саме такий переклад? Згідно з археологічними та лінгвістичними дослідженнями, вжити тут слово «хейрографон», в синодальному перекладі подається як «рукописання», це був письмовий документ, як боргова розписка та рукопис, що свідчить про заборгованість боржника. Це простий вексель, підписаний боржником на підтвердження суми боргу. Тобто це було письмове зобов'язання на зразок: я винен такому-то, стільки-то грошей, під такі-то відсотки і зобов'язуюсь віддати тоді-то підпис. Дещо подібне апостол Павло написав до Филимона. Я, Павло, написав моєю рукою, я віддам. Далі апостол говорить, що цей борг нас зобов'язує до чогось. Павло, аби підкреслити роль Бога як милостивого судді, вживає юридичний термін. Термін «месос», російське «от среды».
тут перекладений як середовище чи середина, часто показував місце розташування звинуваченого, а це в центрі судилища. Павло спонукає своїх читачів думати про себе як боржників Бога. Скоєні гріхи і злочини склали у небесних книгах величезний список нашої заборгованості Творцеві. Та ж фраза «проти тебе» вживається навіть у Торі. Прочитаємо разом. Візьміть книгу цього закону й покладіть її збоку біля ковчега завіта, Бога вашого. Він буде там свідком проти тебе. У юдейській традиції духовні борги, тобто записи всіх гріхів, стиралися в Йом-Кіпур, тобто день викуплення. Павло говорить, що викуплення уже здійснилося, коли ця боргова розписка була прибита до Христа Спасителем. І на Голгофі борг ним був сплачений. Ісус на себе узяв осуд гріха, понісши замість розкаяних грішників другу смерть, щоб ми, прийнявши вірою Його милість і благодать, жили для Бога. Тобто, узагальнюючи вищесказане, згідно з посланням до Колосян, термін рукописання означає записи гріхів, які Бог видалив та стер завдяки жертві свого Сина Христа. Христос прибив боргові записи про наші гріхи, забравши силу та аргументи в сатани і проголосивши грішникові: «Ти прощений». Цю думку підтримує коментар Уільяма Барклі, виданий євангельськими християнами-баптистами. Ось що він пише. Це не моральний і не церемоніальний закон, а боргові записи про гріх. Тобто Христос власною смертю звільнив нас не від дотримання закону, а від відчуття провини та неповноцінності. Кінець цитати. Настільки влучно написано, що й нічого додати. Барклі має рацію. Божий закон не міг бути прибитим до Христа принаймні з чотирьох причин. По-перше, слово «закон» у даному посланні взагалі не вживається та не обговорюється сама тема значущості декалогу. По-друге, навіщо потрібно було вести мову про скасування боргових розписок, хейрографон, якби закон, що визначає глибину нашого духовного боргу перед Христом, він був би знищений та анульований Ісусом.
Якраз прибиття Христом боргових записів свідчить про те, що і сьогодні не знищена юридична підстава наявності боргу, тобто закон Божий продовжує існувати. По-третє, Божі заповіді позитивно згадуються в усіх посланнях Павла. Погляньте, будь ласка, на таблицю і перевірте у ваших Євангеліях. Усі тексти узяті з цього ж послання до Колосян, що говорить Павло про необхідність виконання другої заповіді, п'ятої, шостої, сьомої, дев'ятої заповіді. З тим, що мова в Колосян 2.14 не йде про декалог, погоджується ряд богословів, таких як провідний пресвітеріанський теолог Альберт Барнес, баптистський богослов Чарльз Скоуфілд, засновник методизму Джон Уеслі та богослов Адам Кларк, а також лідер п'ятидесятників, проповідник Дуайт Муді. Моральний закон 10 заповідей відображає вічний характер Бога, тому він не може бути зміненим. Святе Письмо говорить: «Повіки, Господи, Слово Твоє твердо стоїть на небі». Тому-то апостол і стверджує, що вирішення проблеми гріха – це не усунення Божого закону, а це замісницька смерть та воскресіння Христа, завдяки яким, прийнявши їх вірою, ми маємо надію на прощення та спасіння. Продовжуючи у Колосян 2.16, апостол Павло говорить: «Тому-то хай ніхто не судить вас за їжу, чи за напій, чи за участь у святі, чи за новомісяччя, чи за суботи. Адже це тінь майбутнього, а тіло Христове». Тому це слово, що означає висновок з попередніх міркувань. Нехай ніхто не судить вас, вказуючи на юдейську систему церемоніальних приписів, оскільки Павло не веде мову в цьому уривку про жодну із заповідей Декалогу. Звідки ми це бачимо? По-перше, він говорить про їжу та питво, що були тінню на Христа. Тобто йдеться про їжу, яка пророчо вказувала на жертву та служіння Христа. На попередніх зустрічах ми говорили, що нечисті тварини не належали до цієї категорії, бо вони були такими, тобто нечистими, задовго до існування ізраїльського храму, коли вже Ной добре знав про поділ на чисте і нечисте у Бутті, 7 розділ, 2 текст. Тому однозначно м'ясо тварин нечисте з іншої причини, а не з церемоніальної. А ось церемоніальна їжа і питво, як частина жертвоприношень, належали до цієї категорії і зустріли своє виконання у Христі.
По-друге, тут згадуються юдейські свята. Церемоніальні закони містили заповіді для дотримання різних святих днів юдаїзму – Пасхи, опрісноків, П'ятидесятниці, Судний день, Йом-Кіпур і свято Кучок. Дивіться про це у Левит 23 розділі. По-третє, згадує апостол і новомісяччя. Це перший день кожного місяця. І нарешті згадуються суботи. Використане тут давньогрецьке слово «саббатон» – це іменник середнього роду, що вжитий у множині. Дехто припускає транслітерацію арамейського «шаббата». Вид або тип цих субот визначається фразою «це тінь майбутнього». Тінь не має суті, вона є образом, відбитком вираження чогось реального. Юдейські церемонії та жертвоприношення були тінню, що відображали небесну дійсність. Читаємо про це в Новому Заповіті таке. Закон, маючи тінь майбутніх благ, а не самий взірець речей, одними і тими ж пожертвами, що їх щороку постійно приносили, ніколи не може зробити досконалими тих, що приходять з ними. На противагу церемоніальному закону, що згадується тут, святість суботи була пам'яткою творіння ще з безгрішного раю. Тіні ж, як прообрази, з'явилися після гріхопадіння, аби символічно вказувати на жертву Христа. А свята субота існувала до гріха, коли ще тіней не було. Що ж це за суботи? Тоді запитає хтось. Суботи у множині, про які пише апостол Павло і які були тінню, що вказували на Христа, означають церемоніальні дні спокою, які знайшли свої здійснення у Христі і Його царстві. У 23 розділі Левит про це детально описано. Відомо про 7 церемоніальних субот. Це 15 Авіва, це 23 Авіва, це П'ятидесятниця, це перший день сьомого місяця, 10-й день сьомого місяця, 15-й день сьомого місяця і нарешті 22-й день сьомого місяця. Чому ці свята у Левит 23 розділі названі суботами? Щонайменше з двох причин. По-перше, ізраїльтяни мали утримуватись від праці у ці дні, як і в щотижневу суботу, тому вони і названі Богом Шаббат. По-друге, під час багатьох із цих свят скликалося зібрання. Разом з тим, навіть у цьому розділі 23 Левит Господь розмежовує церемоніальні суботи і щотижневу Божу суботу. Прочитаємо про це разом.
Це для вас субота спочину. І упокорюйте душі ваші з вечора дев'ятого дня місяця, від вечора до вечора святкуйте суботу вашу. Це 32-й текст. І 38-й. Окрім субот Господніх. Як бачите, церемоніальні суботи Бог називає суботи ваші, а щотижневу суботу, що дав у раю, суботою Господньою. Отож, послання до Колосян апостол Павло, згадуючи різні церемоніальні приписи щодо їжі та питва, різних свят та новомісяч, згадує у цьому ряду церемоніальні суботи, а не четверту заповідь Божого закону. Запрошую розглянути вас ще два тексти, які викликають сум'яття. А ми після днів опрісників попливли з Филипів до них у Троаду, де пробули 7 днів. А першого дня тижня, коли учні зібралися на ламання хліба, Павло, маючи намір вирушити наступного дня, розмовляв з ними і ділився словом до півночі. У світлиці, де ми зібралися, було досить світильників. Цей текст використовується, аби довести, що ранні християни збиралися по неділях на богослужіння. Давайте уважніше до нього придивимося. По-перше, варто зазначити, що вечірнє суботнє богослужіння в Троаді не було першим, бо вже 7 днів Павло тут пробув і не раз зустрічався, в тому числі і серед тижня. Ви пам'ятаєте ранню християнську традицію збиратись не лише регулярно по суботах, але й при нагоді серед тижня, як, наприклад, про це написано в Діяння 2.46, щоб спільно ламати хліб. Цікаво зазначити, що євангеліст Лука підтримує біблійну лічбу днів з першого дня тижня неділі і аж до суботи. По-друге, ми не зустрічаємо і натяку у цьому тексті на регулярність богослужінь по неділях, на відміну від суботи, де той же Лука зазначає у своїй книзі «Дії апостолів» щодо служіння апостола Павла таке. І як стали виходити вони, то їх просили, щоб на другу суботу до них говорили ті самі слова. А в наступну суботу зібралося майже все місто послухати Божого Слова. Наступний текст. Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де за звичаєм було місце молитви. І ще. І Павло за звичаєм своїм до них увійшов і з ними змагався 3 суботі з Писання.
І нарешті, і щосуботи він провадив бесіди у синагозі, переконував юдеїв та греків. Тут же у 20 розділі була прощальна зустріч перед від'їздом, бо, як написано, апостол мав намір вирушити наступного дня в подорож. Увесь день він мав провести в подорожі до Асу. По-третє, служіння відбувалося пізно ввечері і затягнулося до півночі. Термін «месонюктіон» буквально значить середина ночі. Час опівночі першого дня тижня за біблійним рахунком міг бути лише в суботу пізно ввечері. Ви пам'ятаєте, що за Святим Письмом день починається не з 24-ї години ночі, а із заходом сонця. Уже з часу творіння Бог це означив словами «і був вечір, і був ранок». Тобто кожна наступна доба починається з заходу сонця, з вечора. Лука, як уважний біблійний хронолог, зауважує ці поняття. Наприклад, коли він в Євангелії описує зцілення Христом людей, то зазначає: «А коли зайшло сонце, усі, у кого були хворі на різні недуги, приводили їх до нього». Одиничні зцілення Ісус робив і в суботу, але масові після заходу сонця. Тому наголосимо ще раз, було у кімнаті, де проповідував Павло, багато світильників, і проповідь затягнулася до півночі. Лука це називає першим днем тижня. Тому мова йде про вечір суботи, бо якби це було в неділю ввечері, Лука би назвав це другим днем тижня, або ж понеділком на сучасний лад. І нарешті, причина згадки Лукою цієї історії не у факті зібрання християн в неділю. Згадка першого дня тижня – це не одинична деталь. Лука, як точний хронолог, ніби в літописі викладає загальну послідовність подій у цьому 20 розділі і в 21. Наприклад, там він пробув 3 місяці, мова йде про Елладу, де пробули 7 днів, про Троаду, а другого дня Самос, а наступного дня Мілет. Пробули тут 7 днів, мова йде про Тир, пробули в них один день, Птолемаїда. Читайте про це у 20 та 21 розділі Дії апостолів. Тому причина згадки про цю подію – це саме воскресіння Євтиха, котрий від чаду лампад, духоти та нічної пори впав з верхнього третього поверху і був воскрешений Павлом.
І останній текст нашого дослідження сьогодні. Звичайно, ми не будемо так детально його торкатися, як інших. Мова йде про слова з Об'явлення 1.10, який у синодальному перекладі представлений як «Я был в духе в день воскресный». Чому ми не будемо детально цей текст досліджувати? Причина проста. Синодальний переклад, на жаль, спотворив текст оригіналу, де написано «Егеномен ен пневматі ен те куріаке хемера», що буквально значить «Я був у дусі Господнього дня». Днем Господнім або своїм днем Бог 23 рази називає у Святому Письмі тільки суботу. Пізніше, звичайно, деякі отці церкви називали неділю Днем Господнім або Днем Воскресіння Христового. Але ми маємо тлумачити написане у реаліях його часу, а не пізніших видозмін значення слова. Існує принцип історичного методу, згідно з яким будь-яке посилання або місце пояснюється тільки в термінах того часу, а не історичними даними пізнішого періоду. Можна навести безліч прикладів, коли слова з плином часу суттєво змінювали свій зміст. З іншого боку, припустимо, якби навіть Іван був у видінні в неділю. Хіба ця подія робить якийсь день святим? Що це міняє? Іван отримував видіння у різні дні, але ці дні через те не ставали святими. Одного відомого богослова запитали: скажіть, будь ласка, чи турбують вас незрозумілі місця Святого Письма? І він відповів досить мудро: ні, мене більше хвилюють зрозумілі біблійні тексти. Істина найчастіше дуже ясно представлена у Святій Книзі. Тому нас має хвилювати, чи дотримуюсь я Христової правди, бо Господь її нам подарував з особливою метою, про що й говорить у Святому Письмі. Нехай же не відходить ця книжка закону від уст твоїх, але пізнавай її вдень і вночі, щоб достеменно виконувати все, що в ній написане. Тоді матимеш успіх на шляхах твоїх і будеш вчиняти розважливо. Ви бажаєте бути успішними та щасливими? То послідуйте за біблійною істиною. Помолимося разом.
Дякуємо Тобі, наш добрий Отче, за дивовижні відкриття Твого Слова. Дай нам духовної мужності послідувати за Твоєю правдою, не озираючись на думку оточуючих. Просимо про це в ім'я Спасителя та Господа нашого Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих.